Служба безпеки України затримала агента російської воєнної розвідки, який передавав інформацію ворогу для підготовки повітряних атак на Черкаську область. Головним завданням зловмисника було виявлення вузлових залізничних станцій, які задіяні у переправленні військової техніки Збройних сил України на фронт. Також окупантів цікавили дані розміщення складів з озброєнням та боєприпасами, геолокація підприємств оборонно-промислового комплексу України, а також розміщення військових шпиталів, де проходять лікування поранені українські військові. За даними слідства, зловмисником виявився 45-річний уродженець Луганщини, який у квітні 2022 року переїхав на Черкащину як переселенець зі сходу України. На початку цього року представник Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ, дистанційно завербував його. Для комунікації із кураторами він використовував анонімні месенджери, куди направляв розвіддані з фото та прив'язкою до об'єктів. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зараз він перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.